У столиці провели співочий флешмоб. 25 грудня вперше в Україні близько 2000 церковних хористів заспівали різдвяних пісень у середмісті Києва.
Сьогоднішній захід занадто важливий, тому що я бачу, що це можливість якраз у переддень святкування реформації євангельським церквам в Україні робити все можливе для того, щоб дати такий добрий посил у наше суспільство, для того, щоб країна пережила необхідні реформи.
До учасників флешмобу долучилися і знані українці, громадські діячі, журналісти та урядовці. На сцені разом з хористами заспівали Віктор Павлік, Ольга Богомолець, Віктор Уколов та інші зіркові гості. Учасники флешмобу на сходах Українського дому утворили живий жовто-блакитний прапор. Відкрив святкову програму дитячий оркестр дзвіночків та камертонів. Найменші учасники зіграли мелодію Щедрика. Підспівували і глядачі. Загалом хористи виконали 15 композицій.
Шалені почуття якісь ти відчуваєш, тому що коли ми разом можемо прославляти нашого Господа, це просто неймовірно, і можемо це робити якраз в центрі Києва.
Це перший раз, коли я в такому великому хорі, ну, звісно, дуже великий хор був, і перед площею, і разом з тим це початок ніби святкування реформації, а реформація в мене викликає великі такі почуття дійсно, що тільки віра, тільки Господь, тільки Богу слава.
Протягом дня учасники заходу відвідували із пісенним флешмобом декілька столичних торгових центрів. Такі акції, окрім Києва, 25 грудня відбулися і в інших містах України. Та найчисленніший різдвяний флешмоб зафіксували саме у столиці. Цей масштабний концерт розпочав низку соціальних, освітніх і культурних заходів, які відбудуться протягом 2017 року. Олена Долгорученко, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.